У Житомирській обласній лікарні Гербачевського в ніч на 20 березня вперше провели трансплантацію органів від посмертного донора.
Цієї ночі відбулося перше посмертне донорство, і сьогодні в нашому безпосередньо закладу троє людей отримали нове життя. Сьогодні відбулася перша в області трансплантація серця, перша в області трансплантація печінки і трансплантація нирки.
Донором став молодий чоловік, і перш ніж приступити до операцій, медичний персонал вишиковується в коридорі, аби віддати шану людині, яка після смерті стала надією на життя одразу для трьох пацієнтів.
Приношу, по-перше, співчуття рідним донора, молодої людини, батькам, рідним його, і велика шана, подяка батькам і рідним донора за те, що вони зробили такий шаг з своєї сторони, дозволили, як говориться, зберегти життя і дати нове життя багатьом людям.
Далі тяжкі та відповідальні години в операційних. Одномоментно над трансплантаціями працювало три бригади лікарів. Заразом близько півсотні медичних працівників. Бригада з Інституту серця на чолі з відомим кардіохірургом Борисом Тодуровим здійснювала трансплантацію серця.
Це перша трансплантація серця в Житомирі, в обласній лікарні Житомирській. Ми дуже дякуємо адміністрації клініки. Всім дуже вдячні. Наші співробітники тут всі з Інституту серця, і анестезіологи, і перфузіологи, і операційні сестри, і хірурги. Так що всім велика, велика подяка.
Відгукнулися, приїхали і допомогли, зробили ми разом в нашому відділенні таку, я вважаю, це грандіозну операцію, яка дає поштовх розвитку кардіологічної, трансплантологічної служби далі в області.
Пересадку нирок та печінки здійснювали лікарі з відділення кардіохірургії та трансплантації органів і тканин обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Лікарі наголошують, успішно провести операції вдалося саме завдяки злагодженій роботі медпрацівників.
Всі ці події відбувалися вночі, це не так просто, тому що була необхідність людей доїхати з клінік Києва, доїхати наших колег, операційних медсестер, наших лікарів. Тому самому центру крові прийшлося знайти донорів для нас, тому що для трансплантації печінки без ряду компонентів крові, там, наприклад, таких як тромбоцити, певні одногрупні еритроцити, виконати це просто неможливо. Трансплантація печінки тривала близько 9 годин.
Пацієнти, котрим цієї ночі пересаджували життєво важливі органи, не один рік перебували у черзі в загальному реєстрі. Відтак вже й не сподівались, що це станеться. Ділиться своїми переживаннями пані Тетяна. Її чоловік понад 15 років перебував на гемодіалізі. Нині ж отримав надію на здорове майбутнє.
Подаровано їм, можна сказати, Богом життя, другий шанс. Четверта група крові, ми це навіть боялися розглядати якось для себе. Ми ще не сознаємо цього всього, що з нами відбулося цієї вночі, але те, що зробили ці Ангели, то це, звичайно, це безцінна робота. І коли мене питають, як можна оцінити роботу лікаря, робота лікаря неоцінима, вона не оцінюється просто ніяк. Особливо для тих, кому це продовжило життя.
На зараз усі троє пацієнтів прийшли до тями і почуваються стабільно, розповідає завідуючий блоком інтенсивної терапії Сергій Савченко.
Пацієнти вже у нас на даний момент знаходяться всі при свідомості, в задовільному, стабільному стані, з стабільною гемодинамікою, стабільним диханням, стабільними показниками, аналізами стабільними на даний момент. Тобто все йде в плановому порядку, так як має бути.
Втім, розслаблятися і радіти успіхам ніколи, зауважують лікарі, адже попереду на пацієнтів чекає складна реабілітація.
Одне діло прооперувати, а друге діло зараз спостереження і таких пацієнтів, як кажуть, виходити, поставити на ноги, тому що вони получають велику імуносупресивну терапію, гормональну терапію.
Менш як за 2 роки в Житомирській обласній лікарні провели 10 операцій з трансплантації органів. І в цьому напрямку рухатимуться далі, стоячи на варті життя та здоров'я, запевняють тутешні лікарі.